Розділ сімнадцятий. Таємничі відлучки. Листопадові дні принесли із собою ураганні вітри. На полях уже лежав товстий шар снігу, а навколо будівель виросли кучугури. Іноді вітер ненадовго припинявся і визирало сонце, але на вулиці весь час стояв мороз. Роботи, як і раніше, було багато, і життя на фермі кипіло. Незважаючи на негоду, щойно вітер трохи вщухав, Кларк запрягав коней і разом із вірним Деном і Чарлі вирушав у лісову глушину валити ліс. У менш погожі дні Кларк багато часу проводив на скотному дворі, намагаючись допомогти тваринам пережити сувору зиму, не відчуваючи незручностей. Дні Марті були заповнені турботою про Місі і роботою по господарству. Вона пекла хліб, прала, прасувала, лагодила одяг. Список справ був нескінчений, але вона раділа цьому, особливо якщо цілий день доводилось сидіти вдома. Вечорами Марті із задоволенням сиділа за шиттям, з любов'ю виконуючи кожен стібок на крихітних сорочечках. Вона вирішила поки що відкласти розпочату клаптикову ковдру. Ним було зараз підготувати все необхідне до появи дитини. Марті помітила, що Кларк, говорячи про майбутнього малюка, часто називає його він. Звичайно, дитина може, всупереч їхнім очікуванням, виявитись дівчинкою. Хоча Марті теж хотіла, щоб у Клема був син. Вона вже знала, що назве його Кларидж Люк. Кларидж за прізвищем Клема, а Люк на честь її батька. Який щасливий буде батько дізнатись, що в нього є онук, який до того ж носить його ім'я. Але спочатку потрібно дочекатись першого каравану фургонів на схід. Тоді вона забере з собою сина, а разом із ним, можливо, і Місі, і вирушить додому. Думка про те, що їй доведеться взяти з собою дівчинку, дедалі більше турбувала Марті. Але як краще для Кларка і для Місі? Вона бачила, як Кларк любить свою дочку, і не уявляла, чи зможе він розлучитись з нею, коли прийде час, чи потрібно їм розлучатися. Сама Марті дедалі міцніше прив'язувалась до дитини. Слово «мама» для неї стало, так як і для маляти, цілком природним. Тепер Марті дійсно вважала себе мамою Місі. Їй дедалі більше подобалось товариство малятка. Вона від душі сміялась з її пустощів, раділа новим словам і часом вечорами розповідала про кумедні витівки доньки Кларку. Хоча Марті не усвідомлювала цього, Місі поступово стала частиною життя.
Марті з нетерпінням чекала настання нового року, вирішивши, що до цього часу можна поділитися з дівчинкою своєю таємницею. Вона не сумнівалася, що Місі буде рада майбутньому народженню малюка, не менше за неї. Але Марті жодного разу не замислювалась про свої почуття і навіть не аналізувала того, що з нею відбувається. Вона просто викреслювала прожиті дні, без жалю розлучаючись із ними, немов із річчю, яка відслужила свій термін, і продовжувала жити далі. Час для Марті, як і раніше, йшов занадто повільно. У міру того, як листопад добігав кінця, Кларк дедалі частіше став їздити в місто, що здавалося особливо дивним у таку пору. Поповнювати запаси продуктів не було ніякої потреби. На випадок суворої зими, як не дасть змоги вибратись в місто, в будинку припасено все необхідне. Іноді Кларк повертався, не купивши майже нічого. Часом він навіть вирушав до міста верхи, а не на возі. Спочатку Марті не звертала на це увагу. Але одна ранкова розмова за сніданком змусила й задуматись. Кларк мимохідь повідомив, що поїде на три-чотири дні. Він пояснив це гарною погодою і сказав, що вирішив з'їздити у велике місто і не в найближче до них маленьке містечко, куди їздив зазвичай. Він домовився з молодим Томом Грехемом, і той приїжджатиме вечорами і залишатиметься на ніч, щоб доглядати за худобою. Якщо ж погода зіпсується, Марті може попросити його залишитися і на день. А коли їй що-небудь знадобиться, через Тома вона може передати своє прохання Грехемам. Сказане спантеличило Марті. Вона згадала, що Кларк останнім часом занадто часто відлучається в місто, але вважала, що її це не стосується. Можливо, він хотів купити якусь нову техніку для обробітку землі або насіння, чи підшукував покупця, щоб продати свиней. Якби там не було, це його справа, і до неї вона не мала стосунку. Тут буде Том, а отже, більше нема про що турбуватись. І все ж, коли Кларк обійняв на прощання Місі і нагадав їй, що вона слухалась маму, Марті відчула мимовільну цікавість і певне занепокоєння. Я повернусь в суботу ввечері, так, що встигну погодувати худобу, пообіцяв він і вирушив у загін за Деном і Чарлі. Коли Кларк виїжджав з подвір'я, Марті помітила у фургоні клітку для перевезення худоби і в ній пару свиней. Що він говорив? Якщо потрібні будуть гроші, продамо кабана або бичка.
Напевно, хоче купити плуг або зерно, подумала Марті, знизавши плечима. Утім, утім, мабуть, вона сама обходилась йому немалі гроші. Чого вартий тільки один зимовий одяг для неї, вовна для в'язання і клаптики для ковдри. Але довелося ще купляти і речі для малюка. Марті трохи засмутилась, подумавши, що натомість робить занадто мало, але врешті-решт, зробивши над собою зусилля, вирішила, що не варто так переживати. Який сенс хвилюватись, сказала вона сама собі. Просто буду їсти трохи менше, або придумаю що-небудь ще. Добре б з'їздити до матінки і поговорити з нею. Тоді можна було б вирішити, що робити. А коли повернеться Кларк, буде вже грудень. Час і справді йшов швидко, хоча іноді здавалось, що він тягнеться нескінченно. А хіба матінка не казала, що час лікує? Марті сподівалась, що поки Кларка немає, дні летітимуть ще непомітніше. Коли на заході сонця в суботу Марті побачила упряжку, що наближалась до будинку, вона зраділа більше, ніж очікувала. Вона сама не могла пояснити, звідки взялось це почуття. Том відмінно справлявся з роботою на скотному дворі, і вона із задоволенням проводила вечори в його товаристві. Після вечері він грався з Місі або знову і знову читав дівчинці її книжку. Том дуже пишався, що, як і всі діти матінки, знає букви. Він обожнював покрасуватися і трохи похвалитись перед Місі. Та й перед Марті, звісно, теж. Місі вивчила на пам'ять майже всю книжку, і їй подобалось видавати, що вона вміє читати. За відсутності Кларка все йшло чудово, тому для полегшення, яке Марті відчула, здавалось, не було жодних підстав. Можливо, її мучили спогади про те, як недбало вона востаннє попрощалась з Клемом. Але вона тут же відкинула цю думку і вирішила порадувати Місі. Дівчинка зраділа, побачивши батька зі свого стільчика біля вікна, і застрибала від щастя. Марті помітила, що клітка порожня, але ніяких покупок у фургоні не було. Тільки кілька невеликих згортків лежали на сидінні позаду Кларка. З того, як тяжко побрели коні, вона зрозуміла, що тварини втомились. Однак, відчувши близькість теплої стайні та годівниць, прискорили крок.
Кларк теж утомився, зазначила Марті, спостерігаючи за тим, як він спускається на землю і розпрягає коней. Він рухався не так енергійно і моторно, як зазвичай. Раз приїхав тато, значить, час ставити каву, сказала Марті, допомагаючи Місі спуститись з її сідала біля вікна. Підігріти каву було хвилинною справою. Марті весь час поглядала у вікно, приготувала каву, щойно побачила вдалині упряжку. Вона сподівалася, що далі все піде своєю чергою. Марті не обирала такого життя, але вона вже звикла до сформованого порядку і навіть стала отримувати від нього певне задоволення. Коли Кларк нечисленними покупками увійшов до будинку, його зустріла Марті за чашкою гарячої кави і маленька донька, що сяяла радістю.